Найсильніша людина світу вагою до ста кілограмів живе на Миколаївщині та працює пожежником. двадцятичотирирічний Олександр Скрипільов з Южноукраїнська переміг на чемпіонаті в Італії. Змагання відбулись за версією Всесвітньої бездопінгової федерації пауерліфтингу. Спортсмени не вживають стероїди і впевнені, що краще розвивати природну силу.
Він присів зі штангою на двісті шістдесят п'ять кіло і зробив жим лежачи зі ста шістдесятьма кілограмами. Українець Олександр Скрипальов – найсильніший чоловік вагою до ста кілограмів. Неодноразовий чемпіон України виборов звання чемпіона з пауерліфтингу на змаганнях в Італії.
Свою перемогу я присвятив своїй новонародженій донечці. Конкуренція на таких змаганнях дуже велика, дуже серйозні суперники були, це наші сусіди із Молдавії. Все-таки ми доказали, що збірна команда України найсильніша.
Олександр із сім'ї вогнеборця після Черкаського інституту пожежної безпеки уже півтора року служить в частині Южноукраїнська. Він начальник караулу, разом з підлеглими серед перших їздить на виклики, особисто розвідує обстановку і приймає рішення, як гасити вогонь і рятувати людей. Сила дуже допомагає.
Апарат, з яким ми заходимо в задимлене середовище, до двадцяти кілограм, плюс ствол, рукава, от воно все там і набігає до кілограмів тридцяти-сорока, а назад плюс нести, як я вже казав, потерпілого чи розбирати конструкції.
Керівництво частини номінувало старшого лейтенанта Олександра Скрипальова на премію «Людина року Южноукраїнська» в категорії «Спорт», а в професії його команда стала другою серед двадцяти шести у змаганнях з гасіння пожежі в диму.
Тут кожного дня треба фізичну підготовку мати на високому рівні, тому що в нас пов'язано все час, час – це саме дорогоцінне. І він справляється зі своїми обов'язками на сто відсотків.
Разом з Олександром чемпіонами світу стали двоє його одноклубників. Вся команда не вживає допінг стероїдів. За такими молодими спортсменами майбутнє, впевнена п'ятдесятичотирирічна чемпіонка світу з пауерліфтингу підприємець Людмила Іщенко.
Наші спортсмени заслуговують на визнання світу, що вони кращі.
Після перемоги спортсмени відпочивають, а згодом готуватимуться до нового змагання – чемпіонату Європи. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти, I C T V.